Що, доброго ранку, любі друзі. Мейджор, а саме день третій, закінчився без якихось сюрпризів. Єдиним сюрпризом була перемога Gamer Legion над OG, хоча ми казали, що це буде достатньо такий собі рівний матч. Але давайте пройдемося просто від початку до кінця. Почнемо з матчу нашої улюбленої команди Монте. Сьогодні вони грали у сітці 1-2. Матч був на виліт, вони перемогли там команду MongolZ. Ми вже казали на попередньому включенні, що на нюці проблем у Монте в діфенсі немає, і саме цю мапу будуть пікати як свою монголи. І останні дві мапи будуть максимально комфортними для Монте. В принципі, результат вам просто на очах. 2-0. Анубіс пікали Монте, перемогли його, але не без проблем. І третю, якщо що, була б мапа Міраж. Ну і що, пройдемося. Почалося з нюка, де продемонстрували непоганий діфенс Монте, прям шикарний. А Дем Куку набив там більше 100 АДР за сторону. Просто хочу вам показати одразу же один хайлайт з цієї зустрічі від нього на пленті.
Day, little upper exec, fantastic. Krasnar's a blind
Ось він тут розкручується, розуміє, що молик горить будки, звідти ніхто не вийде, і 4 дуже важливих мінуси, бо якщо б він би зупинився на другому фразі, не зрозуміло, що було б далі, тому що б монголи зайняли оцей сайт. І, в принципі, найкращий хайлайт цього дня, як на мене, це 1 в 4 на full eco від Воро.
Trying to give the room The technical pressure for the round.
Просто подивіться, що він витащив.
And you're thinking to yourself, why was Somedieyoung waiting? But he just looks away at the wrong moment. Waro 2K.
Перший фраг по техно, розвертається, намагається прочекати гравця в спині, бо розуміє, що 4 в 1 його будуть затискати з обох сторін.
Shouldn't be enough to get the ball rolling, right? Bomb let loose over in mid. The Mongols swarm over.
Бомба лежить під аплентом ближче до мідла, і тут подивіться на його game sense.
Victory. This is highly unlikely.
Як він нашиває через смоки, як він далі нашиває через смоки.
Oh,
Через скло чекає авік, забирає авік.
get on. 2K!
10 seconds.
Trying to make it happen. Time's on his side.
Oh no.
Now he's got the big green gun.
1-1 залишається Хастека в максимально поганій позиції для цього 1 в 1. Воро зараз без армора, в нього є авік.
Might get to him.
Це його primary weapon.
In this 1v.
Воро.
Waro And what a clutch!
Ось такий хедшот завершує цей раунд. І це, до речі, була дуже близька гра. Якщо б не цей клатч, можливо б ми побачили б овертайми або навіть поразку колективу Монте. Хоча я в це не вірю, я вірю, що у них з Анубісом в атаці все нормально. Рухаємося далі. Матч Gamer Legion OG – це єдина несподіванка сьогоднішнього дня. Почалося з мапи Overpass, яку пікали якраз таки Gamer Legion. Непогано вони там почали в атаці, забрали свої 7 раундів. Одразу вам покажу, як на рахунку 6-6 розкрутився Акор.
Yep, there's the beautiful
Дуже багато важливих мінусів він тут дав.
for one good trade, and the A bomb site is compromised.
Трошки перекрутимо, ставиться плант, Кеоза тут на машині заберуть.
Molotov or something to slow them down, but they don't All they have the flashbang. It's been put out right now, so
Тут просто побачили його АК через всю трубу
side. Keoz, he can't fight that. Just banged it down at the start of it. Fiku get dropped.
на карі. Перший мінус, другий мінус, хоча він був максимально ізольований від свого тімейта, ніхто йому не міг допомогти.
All as well. Down Nico as well. Oh, Dexter.
Перепікав одразу двох і ще переграв Декстера у кінці.
Any longer, he can try and do it, but acoR will still take him down.
Це так, це просто хайлайт з атаки, а ось тут, мені здається, найголовніший хайлайт був цього оверпасу.
Oh, wow. Really soon down. acoR quick.
Це саме мінус 4 від Айзека.
Pretty
Залишився він тут один на Б, і навіть якщо б він вбивав би двох і програвав наступну дуель, OG б зайняли б сайт і 2 в 2 б розіграли би, мені здається, б, не те, щоб без шансів, але перевага у них була б в позиціях.
Keoz and Isak, they're going to be here at the bomb site. They should have the right Molotovs and the right. The first flash, that FAMAS is already so blind, and they will run it down. A layered flashbang on top.
Ось другий фраг, третій і ще й четвертий з останніх п'яти куль.
Isak, he comes up. Oh my god, it's massive. Bullets, and he's taken care of everything.
Ось такий хайлайтик від Айзека.
One kill on him, and Gamer Legion.
Був найважливіший раунд. Ну, ми казали, що OG свій пік можуть забрати спокійнесенько, але на третю мапу був Ancient, який був і комфортний і для одних, і для других, але просто потрібно не забувати, що саме цю мапу зараз часто грають Gamer Legion, і в них тут результати дуже непогані, як ви бачите. Ну що, рухаємося далі. Gamer Legion проходять далі у сітку 2-2, а OG вибувають з турніра взагалі. Complexity Liquid, не знаю, я очікував тут хоча б якоїсь боротьби від Complexity. Вони продемонстрували на Анубісі, але не так, щоб мені було б страшно за Liquid. Що можу вам показати прикольного з цього матчу, бо тут мало чого можна обговорювати. По-перше, 15-0 на оверпасі в дефенсі, коли Complexity пікають оверпас. По-друге, прикольний скріншот знайшов на Reddit. У Нітро в один момент було 11 фрагів, одна смерть і 111 ADR. Тобто до гадалки не ходи, завтра матчі проти Greyhound проблем не буде, правильно? Казино ми вибили. І обов'язково хотів показати вам момент, як все ж таки Complexity взяли свій перший раунд і їх емоції.
Floppy gets him. It's only Yekindar.
Нагадую, програвши один раунд зараз Liquid, вони програють і вилітають з мейджори.
There you as they start their path to 15
Вони прекрасно розуміють, що все, вже нічого не можна зробити, але не хотіли вони попасти в історію як четверта команда, яка програла 16-0 за всю історію мейджорів, тому <laughs> бачимо радість на їх обличчях.
At least now so
Про цей матч багато не хочеться говорити, бо там дійсно ні про що не можна говорити.
FaZe Force. FaZe впевнено почали за defense на оверпасі. Як же Рейн? Ми просто хочеться вам показати всі хайлайти Рейна за цю зустріч, тому що цей чувак зробив 12 раундів Фейзам. Потім FaZe дали такі, Force, точніше, дали такий фейк камбек, після чого все перейшло на мапу Нюк. Ну що, погнали дивитися хайлайт Рейна, бо це просто було неймовірно.
Not maybe as severely as they need to be, but they've got three rifles here.
Yeah, bolstering this defense down to the final 20 seconds.
Це перший мінус 3 від нього.
Utility indicative of the hit. Very low HP as the tip of this spear.
Переграв він тут всіх гравців по очним дуелям.
It's three to come in from bathrooms.
Перший упав, другий впав і третій на репіку.
They clear the corner, and Rain's going to punish.
Ось так от на мікері відіграє Рейн.
Immovable at the moment. In
Виграє п'ятий раунд для своєї команди, тим самим дозволяє фейзам сноуболити Force. Далі, ось це я хотів, щоб ви подивилися.
And Broky's not getting
Рахунок 8-3. 4 в 5. У Рейна позиція біля підвалу. Він сам на А ізольований від всіх своїх тімейтів, і подивіться, що цей хлопець ставить.
any time to think right now. And he knows when he's got it lined up, he's clicking. And they don't stand a chance here. Completely mauled. The chairs can take it. On down.
Робан був у шоці. І далі 1 в 3, останній раунд.
on transition.
Я просто не розумію.
This position
Ну, дійсно, я не розумію, як Force тут віддали йому цей раунд, але мені здається, що це, знаєте, була не те, що гра життя, але це була гра для Рейна, де йому перло у всьому.
coming through from of this T side. And T side walking phase of defense.
Тому дивимося.
Why not give Rain a chance to close this half with some impact? His presence has been felt every step of the way, and he'll
Дуже важливий kill по краду, тому що він дозволяє тоді далі рухатися і не боятися, що тебе з трьох сторін одразу пікнуть.
on him and to try and challenge. Mahone
Бачимо, що Force хочуть зачепитися за четвертий раунд.
try and close out the clutch.
В цьому моменті Рейн побачив резальта.
As he crosses over, time now starting
Побачив, що можна влучити через смок. Зорта виходить на розмін, і ось такий спрей-трансфер від Рейна по голові. Хоча часу було не дуже багато, можливо, цього не потрібно було робити взагалі. Але FaZe це є FaZe. Команда, яка магічним чином дуже багато виграє таких раундів. І переходимо до мапи Нюк. Тут я не буду в деталі вдаватися, просто вам покажу хайлайти Твіста на першому пістолетному раунді.
He's going to have his hands full as the second highest rated player on forZe within this map in the last 3 months.
Дав він 5 хедшотів з глока.
Responsibility. Twists, kicks it off, kills one on A.
Причому в дуже непростій для себе ситуації.
Result with the double frag inside of Hut makes things a little bit weird Drops bomb. He knows that they could double back through Squeaky as they'd already pushed out, and his teammates are hoping to alleviate some pressure, but we've got ropz wrapping outside.
Yeah.
We've got Brad blocking him in, very aware of it.
Зараз важка ситуація, 3 в 3, що і за захист, що і за атаку дуже важка, тому що бомбу ти не можеш поставити, ще й помирає люркер.
But it took the long and actually but whoa, that he's just going back to the window.
І ось Твіст.
However,
Є третій хедшот, перезарядка.
Twistzz clears out inside of the hut, gets the reload in. That draws the note.
1 в 2.
Twistzz just one headshot away from impacting a pistol from a multi-kill.
І просто на мікрі переграв двох гравців одразу. Ну що, далі нас чекав матч Apeks проти Pain. Ми обговорювали вчора про те, що Apeks все ж таки тут трошки, але фаворит. Ми говорили про те, що вони візьмуть, скоріш за всього, Ancient, вони його взяли, вони його перемогли. Пік від Pain я не прочитав, хоча я так зараз думаю, що так, Vertigo могло дійсно бути у цьому матчі. Я все ж таки думав, що це буде Міраж, але після 16-0 проти Greyhound Pain, мабуть, забоялися і подивилися, що останні три Vertigo, якщо я не помиляюсь, Apeks програвали до цього. Проти них їх всі пікають команди Vertigo. І третя мапа була Anubis, і саме про неї я хотів би поговорити, тому що не все так гладко йшло у Apeks на цій мапі. Якщо згадати взагалі всю гру, то у Зеві, снайпера бразильської команди Pain, за дві мапи було набито всього 20 фрагів, але там у студії аналітики мейнкаст я казав перед Анубісом, що Зеві відчуває цю мапу дуже добре, і на старті він навіть йшов статистикою 15 на 3, а Apeks не могли взагалі взяти раунд, але тут включився капітан і героїчним чином забрав два раунди, які були дуже важливими і повернули цю команду до життя.
Street, Skulls traded, kicks and one, Zevi holding on.
Зараз він залишається 1 в 3, по ньому є інформація, він вже дає другий фраг для себе в цьому раунді. Ситуація для нього виглядає, знаєте, як шах і мат, але ми всі розуміємо, що такі раунди все ж таки можна брати.
Maintain the pushing forward. He wants answers.
І ось тут флешку не влучив Зеві своєму тімейту, Бігузера помирає.
Four to play for now.
Я не розумію, на що було робити цей move, коли у вас є бомба, але маємо, що маємо. Куксан виграє для команди своєї 1 в 3. Робить 4 мінуси, забирає другий раунд, але після цього все ж таки Apeks не вийшло зачепитися далі за гру, вони програвали 6-2. У Pain була така сильна економіка, що вони дозволити могли б собі купляти 2 ВП багато раундів поспіль, якщо б не цей раунд,
Lane. And yeah, Biguzera now will call that the fight is coming.
який взяв Куксан знову 1 в 3.
They can boost over the smoke as well here.
Був форс раунд від Apeks, не на всі гроші, гранат, як ви бачите, немає, 4 в 4 ситуація. Бомба встановлюється, Джеліс ще забирає Бігузеру, але ми розуміємо, що позиції якось по спленті нема, девайсів нема, потрібно все одно якось трошки ризикувати.
Working
Бачимо, Джель тут помирає.
twice, and now JL Scout no longer a threat.
Ну і дивимося просто далі, мовчки за цим моментом.
Deagle round, saving up the pennies. Oh, and doesn't find lethality. Nawwk again unable to find the frag. That's 0 and 9 as it all falls onto kyxsan.
Oh!
1, 2, oh, and the third for glory. kyxsan, more impact from their leader.
That is two clutches for this kid.
Максимально важливий раунд. І цей раунд дозволив Pain все ж таки взятися хоча б за першу половину. Зіграли вони там 8-7, перейшли за defense, і там просто почався такий траходром за defense. Я по-іншому це не можу назвати, тому що і JL часто піджимав middle, агресивно грав, чого проти інших команд там він собі іноді не дозволяє. І стікою той же middle пушив. Завжди гравці Apeks не боялися брати дуелі, і всі ці дуелі вони перемагали. І як висновок, перемога їх і прохід у наступну стадію легенд. Поздравляємо їх. Нещодавно, до речі, гравець ніком JL виставив твіт, в якому він, можна так сказати, підтримав Україну, тому що він написав, чому люди досі називають війну в Україні політичним конфліктом, хоча це просто не так. І, ну, вдячні ми, в принципі, всім європейцям, які висловлюються в наш адрес таким чином. Бажаємо удачі цій команді у наступній стадії. І тут матч NIP проти Greyhound. Headtr1ck поздравляємо з проходом у наступну стадію. До речі, це для нього перший і останній мейджор в CSGO, як би прикро це не звучало, і я радий, що він добрався до стадії легенд. І, до речі, бажаємо успіху далі у стадії легенд, бо я хочу побачити його у Champion стадії, це плей-офф на 8 команд. Хочу все ж таки, щоб у нього в інвентарі з'явилася медалька, хоча б з одного турніру CSGO все-таки треба вболівати за наших. Про цю гру багато говорити не хочеться, тому що NIP, незважаючи на оці рахунки, досить впевнено виграли, без якихось проблем. Ну, тут є Реза 1 в 3 з Інферно, можу вам його показати, але і ще буде хайлайт від якраз таки хет-трику.
As Red slips down into the pit, he definitely has time to piece this together.
Тут 1 в 2 залишається він після цього кіла, бомба лежить, Грейхаунди грають в кросфайрі намертво, але вони просто так стояти довго не можуть, потрібно чекати, збирати інформацію, щоб по одному не повмирати. Вони цього не роблять.
Oh yeah, he's got it.
Зробили дуже пізно, Рез просто замікрив одного і другого і просто переграв у цій ситуації максимально.
Bullet. He needs the reload, slow as ever, but there is still time to just even grab bomb and
Забирає він 1 в 3 у цій ситуації, але найважливіше отут. Headtr1ck highlight. Всім увага, бо це було неймовірно.
Flash, good timing here. Double push off of cat.
Перший від нього.
Nice and easy. Two do cross.
One drops, bomb right behind it.
І ось тут далі ось такий фраг і ось такий фраг в голову.
Aleksib duels, and now all the sudden Headtr1ck.
Як каже Ламич в студії аналітики, це його просто блискавкою вбило. Я про третього гравця, якого він вбив. А далі було невеличке інтерв'ю, просто коротко про нього скажу, що він казав, що задоволений результатом, що команда працювала на буткемпі, доробила свій map pool, впевнено відіграла цю стадію, і він просто excited. Коротше, дуже хоче вже пограти у Legend Stage. На цьому, в принципі, закінчуємо з висновками третього дня і перейдемо до безпосередньо предиктів на останній день Challenger Stage. Там буде всього три матчі, всі вони будуть best of 3. Буде вирішуватися, хто пройде на мейджор, а хто, ну, тобто далі, а хто поїде додому і вже може собі купляти білети додому. Першим матчем буде Forze Gamer Legion, обов'язково в 12:30 заходьте на трансляцію CSGO MCUA. Я там буду коментувати цей матч разом з Гомером. Що можу сказати по цьому матчу? Це перший матч за цей мейджор, в котрому я можу з усією впевненістю сказати, що я не можу виділити навіть тут ніякого фаворита. Для мене це матч абсолютно рівний, тому що, по-перше, у цих обох команд clash в мапах. Clash в мапах я маю на увазі, подивимося, просто пройдемося. Міраж, що у Gamer Legion поганий, що у Forze поганий. Так, ну у Gamer Legion трошки він гірший, але не суть. Ми маємо там найгірші мапи оцих двох колективів, і вони сходяться. Інферно. Так, ми бачимо тут winrate кращий 73% у Gamer Legion, але тут є велике але, вони на цьому турнірі три Інферно поспіль програли. І Forze — це команда, яка на EPL пікала Інферно і пікала проти Наві, його перемагала. І якщо подивитися останні матчі, якщо не брати оцей турнір в інтернеті, то останні матчі вони вигравали, причому це було на RMR. І ось до EPL, ну, у нас тут уже статистику не покажуть, але з того, що я бачу, вони Інферно грають непогано. Нюк, що у тих такий середній, Overpass, що у Gamer Legion, що у Forze дуже непоганий. Тут не треба дивитися на статистику, не треба дивитися на сухі цифри. Треба просто аналізувати, дивитися, кого, які команди перемагали. У Forze теж непогана атака на мапі Overpass, хоча Gamer Legion на цьому турнірі показали, що вони спокійнесенько собі справляються з усіма. І з MOUZ, і з OG. Проти MOUZ вони взагалі перемогли, якщо не помиляюсь, в атаці 11-4, проти OG вони взяли 8 в атаці, що не є метовим рахунком на даний момент на Оверпасі, все ж таки defense більше домінує.
Ну і Ancient. Ми бачили, як Force перемогли Монте на Ancient, але все ж таки хочу списати це на якісь нерви зі сторони Монте, тому що вони взагалі тоді не грали в свою гру, але все ж таки відбирати перемогу у Force не будемо. Але у Gamer Legion, якщо подивитися, перемога над OG сьогодні була дуже впевнена. На RMR вони переграли Bad News Eagles, і Bad News Eagles це, мабуть, топ-2 карта Ancient, і до цього ще перемагали OG. Ну, тут бачите всі результати. І роблячи цей висновок, я думаю, що цей матч максимально рівний. Які мапи ми тут, скоріш за всього, побачимо? Я думаю, що ми побачимо тут Ancient, Overpass, Inferno, і ще є варіант такий, що Force можуть пікнути там умовно не Inferno, не Overpass, а Mirage, бо розуміють, що халявно програли Greyhound, і що Gamer Legion в останніх своїх матчах на Mirage не сильно таки виділялися. Ми бачимо тут матч проти OG, так, матч проти MOUZ я не хочу брати до рахунку, тому що, ну, MOUZ взагалі приїхали не в формі, але ми тут бачимо далі RMR, два програші, Brazy Party проти ENCE, теж програш на Mirage. Тому я думаю, Force зможуть зачепитися за цю мапу. Якщо ви хочете дізнатися мій особистий predict, я все ж таки тут буду вболівати, по-перше, за Gamer Legion, і мій predict теж буде залітати на них, але щоб ви розуміли, наскільки це рівний матч, цей predict виглядає як 51 на 49. <laughs> Тому будемо чекати на цей матч. Якщо ви робите ставки, я все ж таки раджу вам утриматись, або хоча б, ну, якщо ви дійсно хочете на це ставити, ви ставите експреси, можете поставити на перемогу Gamer Legion на своєму маппіку. Ну, щось типу такого. Рухаємося далі. Monte Pain. Я довго думав над тим, все ж таки, які мапи тут будуть, і мені перше, що спало на думку, тобто Pain можуть пікнути тут спокійнесенько собі Nuke, але вони теж знають, і ми всі знаємо тут, хто сидить на моєму каналі, що у Монте непоганий defense, а коли команда Pain пікає мапу, Монте обирає сторону. Вони можуть почати за defense, засноуболити і не дати просто повітря потім їм в атаці, тому що раунди будуть лімітовані, Pain будуть нас доганяти, і це важче робити, аніж домінувати в першій половині. Ще, що можуть пікнути Pain, якщо вони проведуть непогану аналітику, вони можуть спробувати взяти Vertigo, і мені здається, тут у них шансів на перемогу на своїй мапі, ну, можна сказати, надто більше.
Навіть якщо ми беремо такий момент, що Pain можуть почати цей матч з рахунку 1-0, виграючи свій map pick. Далі, які аути є у Монте? Монте беруть собі спокійнесенько Anubis, свою найкращу мапу, підзакривають Pain. Або якщо я просто не знаю, що вони точно будуть пікати, можуть іще зачепитися за Міраж, але знаючи Монте, я думаю, що вони все одно будуть брати Anubis. Що ми будемо мати на Decider? Тут дивіться, такі варіанти. Або Pain все ж таки хочуть грати Міраж, і ми побачимо Міраж. І тоді це дві найкращих мапи Монте у Best of 3. Або ми бачимо Ancient, а з Ancient, як ми бачимо, проблеми величезні у Pain, тому мій predict тут 2-1 Монте. Бажаю йому, ну, просто удачі, хай їм щастить у матчі у кожному моменті, тому що я хочу їх побачити у наступній стадії і хочу далі вболівати за цю команду на мейджорі. Liquid Grayhound, що вам тут сказати? Я не вірю взагалі у те, що Grayhound можуть обіграти ось таких Liquid, які сьогодні показали нам ось такий мастер-клас проти Complexity. Liquid прокинулись, Liquid збадьорились. Це вже не та команда, яка грала перші два матчі в стадії Best of 1. За що тут чіплятися Grayhound? Потенційно, ну, якщо ти пікаєш Інферно проти Liquid, це тобі потрібно готуватися боротися з Єкіндаром в 3 проти 1 на банані. І він там непогано відігрує. Я думаю, що Grayhound утримається від такого от маппіку. За що можуть вони чіплятися дійсно, так це за Нюк. Тому що у Liquid були трабли з ним, вони віддали свій матч Force, вони програли взагалі Флюксо, команді, яка 0-3 вилетіла з цього мейджору. І, як ми знаємо, Liquid все ж таки досі у стадії того, що вони все ж таки наздоганяють інші команди на цій мапі. Тому, в принципі, можна спробувати Нюк. Якщо вони захочуть взяти Ancient, вони вперше в житті зустрінуться з Єкіндаром, який буде бігати, їх вбивати, карати по всій мапі. Ну, але подивимося, що вони візьмуть. Мій взагалі особисто predict 2-0 Liquid, але ми все ж таки є невеличкий процент того, що ми можемо побачити перемогу на одній мапі на своєму мапіку від Grayhound, але шанс дуже маленький. Ну ось і підвели ми всі підсумки, зробили предікти. Нагадую вам, що досі у мене проходить збір на авто для ЗСУ, всі дані будуть в описі. Також ви можете на екрані побачити QR-код, за яким ви можете підтримати мене як стрімера. Я вже трошки, хлопці та дівчата, втомився, дуже хочеться спати, в 3-й годині ночі майже записую вам це відео. Тому дякую вам всім, хто підписується, всім, хто ставить лайки, пише коменти, просовує мій контент далі. Далі його вже просовує YouTube своїми алгоритмами, і мені приємно це бачити. Ну що, до нових зустрічей і всім вдалого наступного дня.